Добрий день. Нещодавно, п'ятого травня цього року, в Луганську в барбершопі пролунав хлопок, як кажуть наші північні сусіди. І цей хлопок він поранив так званого голову М В С Л Н Р Ігоря Корнета. До дві тисячі чотирнадцятого Корнет був співробітником карного розшуку, ну, в тодішній ще міліції, але в чотирнадцятому році став на бік сепаратистів, да, прихильників російського світу, ну і зробили його в чотирнадцятому році міністром внутрішніх справ, яким він, по суті, до сьогодні і є. Хочу з вами поговорити про те, наскільки взагалі Корнет впливова особа у Луганську і на тимчасово окупованих територіях. Що скажете?
Ну, загалом він, я б його називав одним з центром а, сили на тимчасово окупованих територіях щодо поділу влади окупантів. І з дві тисячі чотирнадцятого, і з дві тисячі двадцять другого, але до повномасштабної анексії. Ну, загалом потрібно роз'яснити, що на тимчасово окупованій території там Луганщини і Донеччини загалом є три сили. Це Ем Ге Бе Еф Ес Бе, да, Ем Ве Де а, і військові. Так? Ну і, звичайно, ці, а, скажімо так, цивільні а, окупанти, да, які там очолюють адміністрацію. Оце загалом, в принципі, все. Оце сила, яка контролює всі процеси там. А так, е, так склалося, що Корнет, а, йому вдалося утриматися при владі, він незмінно з дві тисячі чотирнадцятого року а, діє на посаді, а, він розставив а, своїх людей по всіх а, регіонах, і, в принципі, його структура Ем Ве Де, вона йому повністю підпорядкована і він її повністю контролює. А, і потрібно ж не забувати, що до дві тисячі двадцять другого року а, до Ем Ве Де, ну, опосередковано, але все ж таки відносилися, відносився корпус народної міліції. Потрібно згадати, що у дві тисячі шістнадцятому, здається, було ліквідовано Міністерство оборони Л Н Р і Д Н Р згідно з мінськими домовленостями, і всі військові формування перейшли в народну міліцію. Тобто, ну, ми, це нам потрібно для розуміння впливу. І відповідно цього, що навіть коли був конфлікт між Плотницьким і Корнетом, тоді Плотницький нічого не зміг вдіяти, тому що люди Корнета були скрізь. Хоча мало хто забуває, що на той час у Корнета з тодішнім главою Ем Ге Бе Пасічником був союз, да, і вони діяли загалом. Просто, якщо порівнювати вплив Ем Ге Бе і Ем Ве Де, да, то банально у Ем Ве Де, тобто у Корнета, в нього більше людей, Структура більш розгалужена, і він, скажімо так, має такі навички міліціонера-бандита, скажімо так, да, з кримінальним таким наклоном. Він просто використовує інструменти таких там залякування, впливу, тримає під контролем ситуацію в регіонах.
Ви писали, до речі, що у дві тисячі двадцять другому, до дві тисячі двадцять другого, точніше, Кремль використовував Корнета для брудної роботи, якої саме, розкажіть?
Пам'ятаєте, був такий випадок, було такий час на Луганщині, коли спочатку зачистили цих всіх, а, там, Бетмен, Мозговой, Дрьомов, це була одна історія, а потім вже залишились козаки. Залишились козаки, які контролювали більшу часть Луганської області, там Сверлов, Куровеньки, Антрацит, Красний Луч. А, ось. І потім деяких цих командирів їх козацьких їх ліквідували, а деяких ем ве де затримало і помістило в СІЗО, і там, скажімо так, піддало їх фізичним тортурам. Це перший момент. Другий момент – це те, що місця позбавлення волі на тимчасово окупованій території були таким своєрідним, своєрідним кладовищем. Поясню чому. Ну, наприклад, людину закривають в місця позбавлення волі, да, вона там знаходиться, можливо, в одиночній камері. Ось, а потім вона може просто зникнути. Ще в сімнадцятому році ми отримували інформацію, що з місць позбавлення волі, а, якщо труп людини виїжджає з колонії, ну, з СІЗО, да, тобто там роблять таку галочку, воно відправляється в морг і все. Більше людини нема, документи знищуються. Ну, ось така брудна робота, да? Це перший. Другий момент – це контроль, наркотрафік, контрабанда цигарок, контрабанда алкоголя, вивіз металолому. Да? Тобто це все а, а, був Корнет. Зрозумійте, навіть немає на території Луганської області, тимчасово окупованій, немає навіть е, організованої злочинності.
Тому що вона у владі.
Ну, немає організованої злочинності, тому що її всю контролює Корнет. А якщо взяти тимчасово окуповану територію Донецької області, там є такий Армен Горловський, а, були, е, Була інформація в російських ЗМІ, що там є злодій в законі Осетріна, Едуарда Осетріна. От на території Луганської області такого нічого нема. Там все знаходиться під контролем народної міліції, під контролем Корнета. Наркотрафіки, місця позбавлення волі, ну все повністю, все знаходиться під ним. Це величезні кошти. Відповідно, ці ж кошти, вони, від, вони ж осідали не тільки в карманах Корнета, вони відправлялися в тому числі і а, кураторам, кураторам а, цих служб в М В Д Російської Федерації і в Ф С Б.
Зараз він вибухнув, у важкому стані начебто перебуває, однак пишуть окупаційні ЗМІ, що його прооперували. Міцного здоров'я йому бажати, звісно, не будемо. Як вважаєте, чому стався цей вибух і хто за ним стоїть?
Дивіться, ну, якщо б він остаточно помер, його ліквідували, а я впевнений, що якщо була така мета його ліквідувати, то б його ліквідували, то відповідно до того ми могли б зробити висновок, що ну, його просто замінять на посаду, там вже в нього є заступник Олексій Камф, колишній очільник Оренбурзького О М В Д в Російській Федерації. Так? Але, дивіться, пам'ятаєте, нещодавно вийшли записи розмов Пасічника з якимось своїм московським куратором, де він скаржився на Корнета. І Донбас Реалії випускали. І там в останньому, там в сюжеті, в кінці сюжету, там вони випустили запис, де там, ну, начебто Пасічник каже, що все, мов, з першим проговорив. Тобто він намікав на Путіна, що з першим проговорив по проблемі Корнета.
За Корнета, да, мне сегодня тоже там сообщили, что вроде как его вызвали сюда на совещание, вроде как по нем там порешали вопросы, типа, ну, положительно. Что типа того, что продавили его все-таки. Ну, не знаю. Но уж этот вопрос я точно, наверное, озвучу у первого лица страны, чтобы, ну, хотя бы, блядь, его не было, потому что, ну, иначе мне будет вообще никак. Не то, что тяжело, а вообще невозможно.
Потрібно зараз оцінити дійсно, в якому стані перебуває Корнет. В стабільному, там, в важкому і таке інше. Тому що це могла бути гра самого Корнета. Тобто він же ж почув ці плівки, зрозумів, що по ньому будуть бити, да? Що там під нього щось копають, і вирішив, в тому числі, ну це мені кажуть аналітики, скажімо так, які там працюють, і просто вирішив Зробити ось а, таку інсинуацію щодо того, щоб хтось загинув, а він залишився в живих, для того, щоб просто показати, що пасічник же ж казав, що його ліквідують. І ось, відповідно, слова. І таким чином намагався себе вберегти. Пасічник дійсно скаржився на Корнета постійно, тому що чому в них конфлікт? Корнет просто не підпорядковується пасічнику. Він не виконує те, що каже Корнет. Просто. Він там душить його людей, там порушує, ну, скажімо так, кримінальні справи в мене не повертається язик казати, тому що там нема правової держави, затримує там його людей, там, ну, тобто повністю дестабілізує його роботу. І відповідно пасічник скаржиться на Корнета, але не один, не інший не потрібен Російській Федерації у зв'язку з тим, що вони колаборанти, і вони громадяни Росії, вони не громадяни Російської Федерації з точки зору з дві тисячі чотирнадцятого року, да, може зараз вже, звичайно, паспорти отримали. І вони е, такі потужні свідки цього режиму. Якщо вони потраплять в полон до Збройних сил України, їх доставлять, то їх будуть судити як військових злочинів, вони, вони можуть багато чого розказати. Відповідно до цього, тобто, якщо зараз би ліквідували Корнета, звичайно, в цьому звинуватили пасічника, а в них вже окупаційні вибори в дві тисячі двадцять третьому році. І відповідно до цього піднявся б галас, що як можна обирати людину, я маю на увазі пасічника, да, яка а, своїх побратимів замовляє вбивство, де ще й проговорює з першим лицем. І відповідно Корнета побрали фізично, пасічника побрали політично, потім він кудись пропав, як той же Плотницький.